Підвальні моря. На вулиці Тополянській у Сумах жителі вже 2 роки не можуть звикнути до того, що поряд з їх картоплею і консервацією у підвалі – вода. Жителі змушені викачувати її насосами, проте це, кажуть, марно. Затоплені й городи, тому врожаю чекати не доводиться. Спеціальний репортаж наших журналістів дивіться за мить.
Оце я всіх так достаю картошку. Оце годиться, оце таке. О! О! Ну, що це? Оце йдеть оце.
І оце ви йдете?
Оце ми йдемо до картошки, до консервації, оце таке.
Ось таких зусиль коштує Ніні Серафімівні взяти з підвалу картоплю чи банку абрикосового соку. У височенних гумових чоботах вона вимушена ледь не плавати у воді, що залила підвал. Для картоплі жінка взагалі змайструвала спеціальні конструкції.
Якщо оце сьогодні не викачить, к вечору буде до оцієї ступенечки.
Ого, прям?
Да, оце до цієї второї ступеньки.
Воду з підвалу люди викачують насосами, тому басейни не лише в підвалі, але й на дворі. Бабусі кажуть, дівати відкачану воду нікуди, тому виводять прямісінько на дорогу. Влітку можна хоча б городи полити, та джерельної все одно більше, ніж достатньо. Однак у декого необхідності поливати грядки взагалі не виникає.
Вода портит весь урожай. Во-первых, посадить невозможно вовремя. Лужа, грязь, туда не залізеш. Прошлый год я отак от застрівала. Оце місто, де залите, совершенно нічого воно не плодоносило, нічого тут не роде. Ну, як ви бачите самі, постійно вода стоїть.
Така ж проблема і у Віктора Петровича. Нас привів до свого огороду. Точніше, тієї затопленої ділянки, що від нього лишилася.
Город, конечно. Он він, этот самый, смородина, он залита клубника. Тож мосток для откачки води. Я заходжу, ставлю насос, он шланг і на дорогу откачую.
І тут у нагоді стають гумові чоботи. Болото просто посеред городу. Здається, що зовсім скоро люди не... О! Я загрузла! Нагадаємо, влітку ми вже розповідали вам про життя на вулиці Тополянській. Тоді ж за коментарем ми звернулися до комунального підприємства «Міськводоканал». Звернутися нам порадили.
Только до Всевишнього.
Що-що?
До Всевишнього.
Цього разу Йосип Васильович завітав до мешканців особисто. Направив людей вже не до Бога, проте знову до іншої інстанції.
Вам потрібно тут визвати водгосп.
Самий верхній. Клочко був, голова був, умний, розказував, що ми куди тільки не подамо зараз бумажки эти.
Підожди, Клочко не водгосп. Я вам ще раз кажу, водгосп. Людей, які займаються водою.
Ну а ви чим займаєтесь?
Я займаюся не тою водою.
Не молоко.
Напередодні виборів сюди, кажуть сусіди, з'їхалися усі чиновники. Проте далі слів справа не пішла. Коментар міського голови та відповідальних служб дивіться у наступних випусках новин на СТС. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.